Добрий ранок, друзі! Сьогодні десяте грудня і я з задоволенням кажу вам доброго ранку. Розпочинаємо влог номер десять, і я сьогодні підготувала для вас дві теми, як і завжди. Ні, не як і завжди, іноді буває одна. Сьогодні я вам хочу розповісти про в'язальну дизайнерку, дуже круту. Я з нею познайомилась на просторах Пінтересту, і е, я просто, у мене в стрічці е, з'явилися світлинки неймовірних виробів, в'язаних спицями, які мене просто, вони мене зачарували. Я е, їх зберігала для себе, вони, напевно, не дуже такі для повсякденного життя, але особисто мене вони вразили. І я для себе їх зберігала, а потім де, десь мені попалося відео вже давно, і я побачила в цьому відео мої оці збережені світлинки. Ну, вони не мої, але ті світлинки, які я зберегла. І я нарешті я дізналася, що дизайнер, який створює такі неймовірні речі, її ім'я Еліс Стармор. Це дизайнерка, вона народилася і, напевно, зараз живе на, в Шотландії на островах. Вона має дуже велику кількість книжок, і вона працює, в вона працює з багатьма техніками, там в неї і арани, і светр рибалки, і жакарди неймовірні. А які в неї поєднуються кольори, це щось дуже вражаюче для мене. І давайте зараз я вам про неї ще побільше розповім, а ви подивитесь світлинки з її роботами. Сподіваюсь, вам також, як і мені, буде дуже цікаво. Еліс Стармор – відома дизайнерка зі Шотландії, яка спеціалізується на традиційному в'язанні техніками Fair Isle, багатокольорний жакард та кельтськими арановими узорами. Вона є авторкою численних книг, зокрема популярних видань на тему декоративного в'язання, таких як Tudor Roses І Fair Isle Knitting Book. В'язання Fair Isle – це багатокольорна техніка, яка є основою багатьох її дизайнів. Стармор використовує десятки відтінків, створюючи багатогранні узори, які виглядають як витвори мистецтва. Вона досконало володіла підбором кольорів, що дозволяє створювати гармонійні композиції. Її роботи поєднують глибоке розуміння традиційного мистецтва з сучасним дизайном. У своїй книзі Tudor Roses Еліс розробила моделі, кожна з яких присвячена окремій історичній особистості династії Тюдорів. Це, це робить її роботу не лише модною, а й культурно значущою, оскільки кожен дизайн супроводжується історичними деталями та натхненням. Еліс не лише створює дизайни, але й активно досліджує історичні, історичні аспекти в'язання, популяризуючи традиції та техніки серед сучасної аудиторії. Вона також відома як фотохудожниця, що додає глибини її книгам через естетичне оформлення та візуалізацію своїх робіт. Кельтські візерунки – одна з головних тем у роботах Еліс Стармор. Ці орнаменти, що походять із кельтської культури, відомі своєю складністю та символізмом. Вони включають спіралі, вузли, переплетені лінії та стилізовані природні мотиви. Особливості кельтських візерунків у роботи Еліс Стармор. Візерунки мають глибокий зв'язок з культурою та релігією кельтів. Переплетені лінії символізують нескінченність і зв'язок між різними аспектами життя, що є ключовою рисою її дизайнів. А в'язання кельтських узорів передбачає майстерне використання аранових технік, які створюють тривимірні переплетіння. У своїх роботах Еліс комбінує ці традиції з сучасними стилями. Якщо ви цікавитесь в'язанням, її роботи – це чудовий ресурс для натхнення та вивчення традиційних і сучасних технік. Ну що, вам сподобалось? Пишіть в коментарях, чи знали ви про таку дизайнерку? І, ну і зараз я хочу нагадати вам про розіграш, а, який я започаткувала на ці, в цій серії влогмасів. І це розіграш торбочки, яку я шию сама, торбочки для ваших проєктних робіт. Зараз я не можу її показати, тому що вона у мене в роботі, але коли вона у мене буде закінчена, обов'язково вам покажу. На е, п'ятий влогмас або четвертий, я вже не пам'ятаю, коли я розпочала цей розіграш, там я показувала аналогічну торбочку, яка вже поїхала в новий дім. Ну, а зараз я трохи нагадаю умови розіграшу, вам потрібно написати для мене коментар.
Чим більше ви напишете коментарів, тим більше ви отримаєте номерочків, які будуть брати участь в розіграші, які будуть брати участь в розіграші, який відбудеться, я так думаю, ближче до Різдва. Будь ласка, пишіть мені тільки слова, <laughs> а не смайлики. Мені так дуже приємно читати ваші повідомлення, ваші коментарі. Я намагаюсь кожному відповісти і дуже-дуже вдячна всім тим, хто це робить. Я сподіваюся, що мої відео покращують ваш настрій, а ваші коментарі покращують мій. Мій піднімається до небес. Так, ну і у нас ще залишається одна тема. Тема, яка пов'язана з літературою, але вона, чому я вирішила зараз про це вам розповісти, тому що Netflix роз-, оголосив зйомки серіалу по цій книжці, яку, яку я вважаю шедевром. І е, автор книжки, про яку я хочу зараз вам сказати, Габріель, Габріель Гарсія Маркес. А книжка має назву «сто років самотності». І якщо ви ще не читали цю книжку, я вам просто заздрю неймовірно. Тому що я цю книжку прочитала три рази, і мені вона дуже подобається. Ось, знаєте, вона написана таким стилем. Я навіть я не можу передати, це треба читати. <laughs> Ось, ну, давайте я зараз вам трохи також вставлю світлиночки і розповім про цю книжку. Хто ще не читав, дуже раджу, ви не пожалкуєте. Ця, ця книжка варта того, щоб її хоча б один раз прочитати. Ну і відповідно, чому я так вирішила вам про це розповісти, тому що Netflix сказав, що буде серіал на цю книжку, і він вже зробив трейлер цього серіалу майбутнього. І я дуже сильно очікую цю подію виходу цього серіалу. Сподіваюся, що він мене не розчарує. Ну, давайте зараз послухайте і подивитесь про Габріеля Гарсія Маркеса і його книжку «сто років самотності». «сто років самотності» Габріеля Гарсія Маркеса – це захоплива епопея, що переносить нас у містичне містечко Макондо, де життя та смерть танцюють у невпинному коловороті подій. Це історія сім'ї Буендія, яка, попри все багатство часу і поколінь, приречена на нескінченну Нескінченну самотність. Макондо виростає зі сну, воно починається як райський куточок, заснований Хосе Аркадіо Буендією та його дружиною Урсулою. В цьому світі магія настільки реальна, як і дощі, що йдуть чотири роки поспіль, чи народження дитини з хвостом поросяти через інцест. Тут герої літають у небо, блукають у туманах війни або шукають золото алхімії, ніколи не знаючи справжнього щастя. Кожен член родини Буендіа – це окремий світ, що обертається навколо власної трагічної долі. Вони закохуються, борються, гинуть, а інколи просто втрачаються в пам'яті як привіди. Їхні імена повторюються, наче доля грає з ними одну і ту ж мелодію, ніби викликаючи їх знову і знову, відтворюючи ті самі помилки. Маркес майстерно вплітає в текст магічний реалізм, повсякденно переплітається з надзвичайним, так природно, що ви й не помічаєте, як літаєте серед цього химерного світу. Історія ллється роками, підхоплюючи все від любові і війни до життя і смерті, але завжди повертається до центральної теми самотності. Це самотність поколінь, що так і не знайшли зв'язок одне з одним, і це самотність людства, що блукає у власній історії, мов у лабіринті. Це роман як закляття, що тягне вас у свій світ і не відпускає, навіть коли остання сторінка вже перегорнута. Ну що, друзі, <laughs> зацікавила я вас? Напишіть, будь ласка, чи читали ви цю книжку і е, як вона, яке враження на вас вона склала? Ну, а зараз залишається тільки подаруночок для мене. Угу. Я так думаю, що це повинен бути записничок. Тому що один записничок я вже відкривала, а цей записничок, <laughs> розмір цього пакуночка схожий на це. Угу, так і є. Це записничок. О, я так люблю такі записники. Ось у мене щоденник на двадцять четвертий рік. Ви, напевно, його багато разів бачили вже в кадрі, тому що я з ним а, завжди разом. Я в нього записую все, і що мені потрібно зробити, і номери на магічний кубик, на проекти, і, ну, якісь мої ідеї, які для в мене в голову приходять, а їх дуже багато приходить, і не всі я, іноді я забуваю, що я там хотіла, про що я думала, і краще записати. Так, ну і тут ще лінер для моїх майбутніх малюночків. І ось такий а, щоденник красивий, такий оксамитовий.
І тут такі красиві золоті ці листочки, а внутрі він виглядає як зазвичай, як звичайний щоденник. Ось. Цей мені теж, теж дуже сподобався, але я вже вирішила, що ну, такий же самий покупати, напевно, ну, не варто, і купила ось такий червоний. На цьому я кажу вам до побачення. Бажаю, щоб ваш день був найкращим, щоб ваш настрій був чудовий, щоб все вам вдавалося. Ну, а ми ще побачимося обов'язково. Бувайте!